А ви знали, чи є пупок у кота? Хтось із вас його бачив? Поки підпишись на мій канал, і я розповідаю. Поїхали! Це не просто таємниця котячих, а цікавий факт про їхнє народження. Так, у котів є пупок. Маленький шрам, де пуповина від'єдналася після народження. Але знайти його важко. Він захований у густому хутрі, часто біля живота, і виглядає як крихітна ямка чи складочка. Коти народжуються з пуповиною, як люди, але їхня мама швидко її перегризає, і пупок заростає, стаючи майже непомітним. Вчені кажуть, що через це багато людей його не помічають. Це як скарб, який треба пошукати. Я одного разу побачив у свого кота. Він був здивований не менше за мене. Хтось із вас вже полював на котячий пупок? Чи бачили його? Пишіть у коментарях і діліться фотками, якщо наважитеся.